Ми продовжуємо наше мовлення. Друга частина програми у нас присвячена, так би мовити, останнім політичним подіям. Їх багато, і вони, на жаль, не завжди такі от позитивні, приємні, але про них мусимо говорити. У нас в студії політолог, голова правління Центру стратегічних досліджень Павло Жовніренко. Я вітаю вас, Павло Григорович.
Добрий день.
І хотілося б от почати з ситуації щодо депутата пана Єфремова, а точніше пана Ландика, котрий якби почався процес, да, як кажуть в лапках, здачі, тобто він розповів, що Єфремов, власне, <clears throat> допомагав створювати невизнану, так би мовити, незаконну Луганську Народну Республіку, якесь там фінансування і так далі і тому подібне. Ну, такий процес якби триває, Єфремова взято під варту і так далі. От це про що свідчить, окрім того, що, власне, от, ну, дійсно Єфремов якби робив такі негарні речі проти України.
Це свідчить про те, що продовжується гра в незрозумілки. Тобто мені дивно, що Ландика виставляють як людину, яка відкрила світу обличчя Єфремова.
Угу. Америку, так?
Спитайте будь-якого жителя Луганської області, особливо тих, хто виїхали, змушені були виїхати. Це не переселенці, я просто ненавиджу це слово. Переселенці – це якщо людина переїхала в пошуках економічного щастя, а це біженці, вигнанці, як завгодно, це люди, які втратили все в більшості своїй.
Аналогічно, так.
І вони вам скажуть, що якби цей затримання, потім арешт відбулося 2,5 року раніше, нічого в Луганській області не було. Так само, як не було нічого в Донецькій області, як був затриманий Ахметов тоді ще, в березні 2014 року.
А тепер вони роблять вигляд, що вони білі і пушисті, як ви кажуть.
Ні, ну вони можуть робити будь-який вигляд. Офіційні якби речники можуть робити вигляд, що Ландик відкрив очі, але все це відомо. Все це відомо, і не треба бути, навіть не треба мати, я не знаю, чим займається тоді СБУ.
Ну, в принципі, так.
Якщо іде те, що називається антитерористична операція, хоч це далеко не антитерористична операція, антитерористичні операції їх.
Ну, але все-таки, можливо, от свідчення Ландика, воно якби, ну, все-таки він народний депутат, і якби рівень, власне, от самих свідчень, якихось фактів, це важливо для прокуратури, для СБУ.
Послухайте, тих речей, які творив Єфремов в Луганській області, починаючи від закриття шахт і починаючи розгромом взагалі інфраструктури Луганської області разом зі своїми подільниками тоді. І потім уже, закінчуючи тим, що він робив уже в останні місяці, цієї сотої частини достатньо для того, щоб мати кримінальну справу стопроцентну, стопроцентною посадкою.
Тобто тут дивно не те, що якби Єфремова зараз арештували, посадили. Дивно ж те, що це зроблено зі страшенним запізненням. Причому я ще не знаю, і ніхто з нас не знає, чи буде вирок суду той, який він заслужив.
Який має бути. От, до речі, да, оце і цікаво, от ваша думка, от перспективи цього. У нас є приклад Онищенко, котрий тепер, хтось каже, в Великобританії переховується, але все-таки в Росії, мабуть, і так далі, і тому подібне,
Я думаю, що тут вирок суду буде однозначно справедливий. Або це буде вирок справедливий для Єфремова, або це в іншому випадку це буде справедливий вирок нашій судовій системі, взагалі нашій системі державній нинішній. Якщо да,
якщо не буде справедливого вироку. І продовжуючи тему, так би мовити, Донбасу, Луганської і Донецької області, не перший раз, і ми не перші говорять про вибори в Донбасі, про те, що це умова мінських домовленостей і так далі і тому подібне, тисне Європа, Євросоюз, ну, це якби все зрозуміло. З іншого боку, знову ж таки, навіть єврочиновники заявляють про те, що не може бути мови ні про які вибори, поки там нестабільна ситуація і поки там військові незаконні угрупування. От, в принципі, навіть, ну, якби на мене, мова не про це, а от, в принципі, вибори в Донбасі. От, на ваш погляд, наскільки це от відображає, можливо, і веління часу, чи вони потрібні там взагалі, чи не потрібні? От чому за них вчепилися так, як то кажуть?
вибори в концтаборі проводяться, вибори в тюрмі проводяться.
Ну да, от ви так порівняли.
Ну, а як порівняти? Тобто є світова практика, розумієте, може бути купа варіантів, як в цьому анекдоті про Ребе і Хайма, який прийшов, там кури дохнуть. Можна малювати хрестиками, ноликами, там, квадратиками курятника, кури все одно будуть дохнути, тому що є безліч варіантів. Але є досвід, світовий досвід, є світова практика, є міжнародне право, є ті акти, які встановлені і Організацією Об'єднаних Націй, Конвенції ООН, і які говорять, що під окупацією, під дулами автоматів вибори не проводяться, в принципі не проводяться. Навіть якщо брати деокуповані території, то повинен пройти час для адаптації цих людей, тому що вони зараз 2 роки люди перебувають під страшенним психологічним тиском. І навіть якщо вони це громадяни України, підкреслюю, всі вони громадяни України, навіть Захарченко громадянин України. Але кожен заслуговує на своє. Тобто, хто заслуговує на те, щоб обирати, а хто заслуговує на те, щоб бути на лаві підсудних. По ділах, як в Біблії написано. Тобто виборів зараз бути не може. Європа може тиснути. Європа тисне, треба зрозуміти, ось от Європа, ось ми. Європа не хоче, щоб тут були якісь проблеми, у неї цих проблем і так достатньо.
У них своїх достатньо.
Вона хоче, щоб як можна швидше закінчився цей конфлікт на фланзі Європи. Але Ми то розуміємо, що якщо йти на поступки, цей конфлікт не закінчиться. Цей конфлікт буде розповсюджуватись на всю територію України. Отже, з точки зору своєї власної безпеки, Європа якраз хоче цього. Але ми з точки зору тієї самої власної безпеки не повинні цього допускати і з точки зору саме міжнародного права, саме міжнародної практики.
Ну, до речі, ви говорили про тиск і про це. От генерал контррозвідки Микола Маломуж, він якраз от говорив у своїй нещодавній статті, у виступі про те, що Російська Федерація змінює тактику, і вона зараз давить на Захід, використовує таким чином ісламський тероризм, ситуацію у Франції, Туреччині, про котру ми знаємо, і наступна, якби його цитата: якщо Україна не захоче виборів в Донбасі, то конфлікт буде заморожений, в лапках, і буде продовжуватися дестабілізація, і Путін буде діяти через вибори, ну, в тому числі у Верховній Раді подалі, акції якісь протесту, там навіть ті ж тарифи візьмемо, це може бути от під таким якби дахом, що це тарифи, а насправді це буде використано зовсім по-іншому. От це може бути, і знов-таки, як цьому
А де тут нова тактика, я не бачу. Я поважаю пана генерал-майора як військового спеціаліста, але я трошки знаю історію. І нового тут нічого немає. Росія чи Радянський Союз, незважаючи, як вона називалася, вона завжди працювала через свою агентуру на Заході. Коли це свого часу це був Комінтерн. Потім Комінтерн розпустили, але залишилось КГБ, яке працювало через інші структури. Припустимо, зараз говориться про сприяння ісламському тероризму, а згадайте 70-ті роки. Рота РМФ, Фракціон в Німеччині чи Червоні бригади в Італії, вони, чи, припустимо, терористи в Південній Америці. Все це було під, якби, ясно, що Москва не розкриває цих карт, але все говорить про те, що воно все керувалося з одного центру.
Павло Григорович, ну а якщо от ми говоримо про вибори далі, я точніше, всі ми розуміємо і часто говорять про те, що експерти-фахівці, що часто ми голосуємо не за когось, а проти когось. І от якщо брати Донбас і цю ситуацію, що вже 2 роки люди, ну, все-таки знервовані в такій ситуації, просто неможливій, і я думаю, що у частини ставлення там до Києва, до влади Києва, до України теж от таке з великим знаком оклику. І навіть якщо вибори будуть, скажімо так, чесні, демократичні, підуть озброєні всі групи, ні, коли підуть, коли вже кордони будуть під нашим контролем і так далі, люди все рівно будуть голосувати, ну, в лапках за своїх, тобто, знову ж таки, за тих, хто представляє ті регіони.
Коли зараз? А коли?
От ми перед цим говорили про Єфремова, ну, не за Єфремова, будуть інші. Наскільки це буде, знову ж таки, ну, скажімо так, ситуація не зміниться, а лишиться приблизно то саме, будуть представники, ну, де-факто партії регіонів, місцеві князьки, котрі будуть продовжувати ту ж політику, і Росія, так то кажуть,
Ми весь
через них буде діяти якісь, відстоювати свої.
час говоримо про окуповані території, але ми не говоримо про те, що є окуповані люди. От там окуповані люди. Окуповані люди не один день, не два, не місяць, не рік.
Так, ну от як ми сказали, так,
Якщо говорити зараз про те, що вони когось там будуть обирати, по-перше, треба зробити все і для того, щоб ці вибори, вони не повинні бути зразу після відновлення, припустимо, контролю України над територією нині окупованою чи над кордоном російсько-українським на всій ділянці.
треба час дати якийсь, так.
Йдеться про те, що Україна все повинна зробити для того, щоб налагодити життя є там. Я не говорю про те, що вона повинна обов'язково налагоджувати за рахунок бюджету України. Ні. Якщо є агресія, є агресор. Якщо є агресор, значить він винуватець всього цього. Є люди, які конкретні небідні люди, які підігрівали всю цю ситуацію, які фінансували, ви про одного з них сказали. Ці люди далеко не бідні. Закон про конфіскацію прийнятий. Тобто, в принципі, йдеться про те, що за рахунок тих, хто спровокував, хто організовував, хто здійснював цю агресію, хто завдяки кому люди втратили дах над головою, бізнес, все абсолютно або частково, вони повинні відновлювати все це. За їх рахунок все це відновлювати. І от, в принципі, якщо Україна себе проявить дійсно як держава, яка піклується про тих людей, як про громадян України, якщо Донбас почне відновлюватися, я не маю на увазі в тому виді, який він був промисловому, але щоб у людей стало більш-менш спокійне, комфортне життя, тоді оцінять, знову ж таки, по плодах Україну. І навіть якщо, я кажу, якщо пройде там рік-два, вже все заспокоїлось, і будуть проведені вибори, і люди проголосують за когось того, хто, припустимо, Київ проголосує за когось іншого, ніж ті, хто голосував в Донбасі. Я не бачу в цьому нічого страшного. Нічого страшного, це демократія. Єдине, що там вибори в Донбасі, якщо це буде мажоритарні вибори чи місцеве самоврядування, повинні приймати участь, безумовно, ті люди, які були випхані з Донбасу, які де юре є мешканцями. Ті 1 800 000, які зараз викинуті з Донбасу на територію України живуть, у них у всіх стоїть реєстрація, зараз прописки немає, реєстрація Краматорськ, Зугрес, Харцизьк, Торез, до речі.
Ну так, юридично зареєстровані.
Тобто вони мають право і повинні там голосувати.
Ну, але, знову ж таки, плани, ціль Кремля, там Путіна, зокрема, вони ж не змінюються. От знову таки той же Маломуж каже, що от ціль Путіна змінити Конституцію України, особливий статус Донбаса і вибори під контролем бойовиків ДНР, ЛНР. Тобто це нікуди не дінеться, як то кажуть, не миттєм, так катанням.
Ну, вона
От що робити, як?
не дінеться, допоки ми слухаємо, що хоче Путін. Путін міняє плани. Путін поміняє плани тоді, коли ми не дамо виконувати ці плани. Росія собі дозволяє рівно стільки, скільки дозволяє і Україна. В усьому. В політиці, тобто, починаючи з Криму, да, якби не дозволили, цього б не було. Згадаємо Кучму з островом Тузла і одна-дві черги з кулемета поверх голів росіян, які тут же припинили будівництво цієї дамби. Тобто, хочеш миру, будь сильним. Хочеш війни, показуй свою слабкість. От ми зараз це спостерігаємо протягом останніх 2,5 року.
А наша прекрасна в лапках п'ята колона, котра зараз знову ж таки і в Росії, і за кордоном, і от останній склад, і ті побічники Януковича, вони ж то нікуди, в принципі, не дінуться, і вони будуть
Ні, до речі, п'ята колона мені, от те, що стосується партії регіонів, вони мені так подобаються, коли от всі ці олігархічні партії, коли вони перебувають в опозиції. Знаєте, вони такі класні, от зараз подивитися кліпи їхні, ну так це борці за народ.
однозначно, да, я підтримую, так.
От дивишся, класно, якісно зроблено, то що гроші є, да?
Святі просто, так.
І дійсно влада притискає, влада підвищує тарифи, влада не дає жити, витискає з України, ну просто дивишся, ну, просто хочеться голосувати, але ж ти знаєш, знову таки, що якщо оцінюєш по плодах, а плоди ми вже бачили, то ти бачиш, що це просто гра.
Так, по результатах.
Це не бажання змінити систему, а бажання очолити ту саму систему, яку вони очолили, яку вони будували разом.
Знову прийти до влади.
І от зараз просто хочуть одних прибрати і поставити своїх на чолі цієї системи.
Павло Григорович, ну, ситуація в Україні тісно пов'язана і впливає на політику і в Європі, на якісь висловлювання, на якісь дії. І, зокрема, один із таких моментів – це посол Російської Федерації в Україні, як ми знаємо, Зурабова змінили, і тепер мова про військового, про представника силових структур там, чи ФСБ Михайла Бабича. І вже, знову ж таки, от підняли такий свого роду шквал негативних емоцій, тому що ця людина, безумовно, буде впливати і буде діяти як розвідник, як от представник відповідних структур і впливати на ситуацію і на політику в Україні. І це небезпечно. Про це говорять політологи, експерти. От ваша думка, ну, про те, що, звичайно, ми не можемо там давати вірчі грамоти і визнавати цього Бабича, але тим не менше, от що робити в цьому випадку?
Я взагалі не розумію цього шуму щодо того, що Бабича пропонує, підкреслюю, пропонує Росія Україні послом.
Ну так.
Тому що процедура призначення посла, вона давно відома, це міжнародна практика.
Країна, куди призначається новий посол, дає дозвіл, так званий агреман, на призначення цього посла. Саме для того, щоб країна відчувала комфортність від тієї людини, яку присилає інша країна. Якщо їй не подобається просто людина, не подобається їй навіть образ життя, а тим більше її висловлювання щодо тієї чи іншої держави, її дії щодо тієї чи іншої держави, не подобається країні професія, да, якою він... А тут зараз це просто з боку Путіна, це просто, з боку Путіна це стьоб і провірка на вшивость називається.
Ну, наразі так.
Тобто, ну, зрозуміло, що Україна не може видати агремана такому суб'єкту. І тут абсолютно, абсолютно спокійно можна було б, якби з боку прес-служби Міністерства закордонних справ, ну, міністерство, до речі, вже, наскільки я знаю, заявило про те, що це неприйнятна фігура.
Росія перевіряє нашу реакцію. Так.
А адміністрація теж може мовчати, просто спокійно зберігати спокій, як вони зараз зберігають, але просто не дається агреман і все.
Тобто не зважати навіть на якісь от, на ці вкиди інформації.
Абсолютно. Абсолютно. Тобто це не та людина, яка може навести мости між Україною і Росією, крім тих мостів, по яких будуть йти танки. От і все.
Павло Григорович, і, безумовно, не можемо торкнутися теми виборча кампанія у Сполучених Штатах Америки. Відомо, що одним із кандидатів є мільярдер, олігарх Дональд Трамп, котрий своїми висловлюваннями, ну, іноді шокує і міжнародну спільноту, і, власне, американців, і про Росію, і про Крим, котрий він збирається повернути Росії, тобто визнати за Росією в разі його перемоги, і про Третю світову війну і так далі. От, власне, я так розумію, що Україна в разі перемоги Трампа, ну, тільки втратить, мабуть. Чи от яка ваша точка зору?
Ну, перша передвиборча кампанія – це одна річ, а вже якби перебування на посту президента – це зовсім інше. Згадайте, якщо ви згадаєте наші вибори, скільки у нас було кандидатів в президенти, які говорили за дружбу з Росією і в противагу своєму головному опоненту, говорили про те, що ми налагодимо співпрацю, тому що це великий сусід, нам економіка, люди, людські контакти і все таке інше. Але потім виходило так, що всі вони, підкреслюю, всі, за винятком хіба що Януковича, то і то, якого ну, в останній момент купили 3 мільярдами. А так всі вони стали опонентами, жорсткими опонентами, навіть Кучма, червоний директор, да, він, пам'ятаєте цю книгу «Україна не Росія», тобто Москва дуже вміло може творити ворогів із друзів.
І те, що зараз говорить Трамп, не факт, що він буде те саме робити, коли стане президентом. Але я впевнений на 99-99%, що Трамп не буде президентом. Ви сказали, що він олігарх, він не олігарх іще, тому що у нього ще немає влади. Він зараз дуже багата людина. І я вірю, що американці не... Точніше, я не вірю, я вірю тільки в Бога і в себе. Я хочу сподіватися, що американці не оберуть його.
Сподіваюсь, так.
Тим більше для цього є підстави. Вчорашні соціологічні дослідження, які провело CNN, здається, воно говорить, що Клінтон випереджає досить серйозно 51-43 чи 53, 53.
Рейтинги, так. Ну, 9% я десь бачив от сьогодні зранку, здається.
51-43, здається. Тобто 51 у Клінтон, я просто не готовий був до цього питання, тому я точно не пам'ятаю, але більше половини Клінтон, да.
Ну, цифри то так, то така річ.
І найголовніше, що тренд. Тобто у неї було, спочатку у неї було відставання, потім вона це на минулому тижні трошки його переганяла, буквально там 1-2%, а зараз вже відрив, бачите.
Ну так, а тоді для чого це Трампу? Це просто такий стиль передвиборчої кампанії. Якщо і технологію, чи згадати технолога, котрий працював в тому числі і на Януковича, американський.
Ну, знаєте, мені згадується, коли я дивлюсь бійка Трампа і Клінтон, це мені нагадує спочатку вибори в Росії, коли Жириновського виставили проти Єльцина, який практично не мав тоді шансів. Або, припустимо, коли Кучма проти себе виставив практично Василь,
Так.
просто скажеш, Петра Симоненка, да.
Петра Симоненка.
Тобто Хіларі Клінтон, вона не бездоганний політик і не те, що за неї 100% би у неї була перемога. Звісно, що це у мене зараз якісь конспірологічні версії, да, але <clears throat> ну, я аналітик. Я, якби мій фах – це порівнювати факти, порівнювати інформацію з тих чи інших джерел і робити висновки. І от на основі всього цього до мене не доходило, яким чином, в принципі, американці можуть проголосувати за таку людину, як Трамп.
Ну, але ж його висунула партія. От ви порівнювали ситуацію в Україні, там Кучма і Симоненко і так далі, але це Україна, і тут, да, тут воно якби... А там, ну, це довіра республіканської партії, це зовсім інший рівень.
Республіканська партія, тут класика качелю. Був Обама, який два сроки проспав, будемо говорити, що стосується зовнішньої політики Сполучених Штатів, скрізь були відкати, хай світ займається так, як хоче, але і Америка була неактивною. Зараз виставляється Трамп, який так само говорить, що ми повинні займатися менше світом, ніж Америкою, але там, де ми займаємось, там американська позиція повинна бути жорсткою, і от цю жорсткість він показує в різних точках по-різному.
Ну, а от гіпотетично, якщо дійсно би от Трамп перемагає, то от ці його заяви, вони мають підставу? Тобто реально, що він там Крим спустить, скажімо так, на гальма і не буде про це говорити. Я не кажу, що він визнає, але, скажімо так, буде замовчення. Якісь інші моменти, і це, безумовно, впливає на ситуацію в Україні,
По великому рахунку, безумовно, я більше хочу, щоб перемогла Клінтон, Хіларі Клінтон. Але неважливо, хто переможе в Сполучених Штатах, неважливо, хто переможе в Німеччині, Франції, які розклади там будуть, що вони будуть говорити.
Франції.
Якщо Україна зрозуміє, що все залежить тільки від неї, що весь світ, Росія, будь-хто, вони дозволяють рівно стосовно України рівно стільки, скільки Україна дозволяє їм. Якщо Україна твердо налаштована на реформи, проводить сама ці реформи, проводить деолігархізацію, боротьбу з корупцією, хто їй буде підказувати? Їй що, Європейський Союз буде підказувати щодо цієї боротьби, вона сама це буде робити. Якщо Україна сама буде реформувати свою армію, якщо вона буде сама прийме, припустимо, план розвитку країни на 5 років по стабільному розвитку, по sustainable development, як українською, сталий розвиток, по сталому розвитку. Все, працюй. Тобто, більше того, якщо це йде проти інтересів України, Україна просто повинна виступати проти такого тиску, проти таких дій. Я нагадаю, тут прикладів море. Коли Сполучені Штати давили, припустимо, на Ізраїль з приводу його війни з арабськими країнами, шестиденна війна 67-го року. Ізраїль просто потопив американський корабель, на секундочку, розвідувальний корабель коло своїх берегів.
Ну, так, все.
І все спокійно якби пройшло. Так само, якби Британія слухала Сполучені Штати, не в'язуючись в конфлікт за свої, як вона вважала, острови Фолклендські, вони до цього часу залишались Мальвінськими островами під окупацією Аргентини. Тому Україна повинна показати, що вона дійсно держава, що вона дійсно, в неї є м'язи, от що в неї є дійсно воля і наснага, спроможність вибудувати цю країну. І тоді все буде нормально, незалежно від того, хто буде обраний в Сполучених Штатах чи Європі.
Хто де президентом і хто в парламенті, що я абсолютно згоден. І наостанок хотів от поцікавитись вашої думки ну, відносно нового народного депутата Надії Савченко, котра повернулася, як відомо, із полону в Росії. Останні її заяви, і, як ми знаємо, оголосила голодування на знак протесту про те, що не все влада робить для того, щоб звільняти заручників.
полонених. Експерти вже говорять про Кремль, про зв'язок з Кремлем і так далі і тому подібне, але тим не менше, ну, мабуть, все-таки більшість очікувала від Надії Савченко, мабуть, іншої якоїсь поведінки, інших заяв. От, можливо, чого очікували ви, як ви це розцінюєте, от, власне, її діяльність в парламенті?
Я одну річ скажу, що людина не може бути фахівцем в усьому абсолютно. Якщо вона змінює свій фах, то вона треба якийсь час для того, щоб вона адаптувалася в цю нову роботу. Інакше вона не матиме успіху в цій новій роботі.
Перебудувалася, так?
Ну, приклад показує той же приклад, коли одна людина була льотчиком і стає просто сухопутним бійцем. Але вона ще не освоїла все це, і тому ми знаємо результат. Інша річ, знову ж таки, людина, яка має освіту воєнну, яка займалась війною і добре займалася, незважаючи на останній епізод, яка дійсно патріот, яка дійсно хоче, щоб Україна була Україною, але цього мало хотіння. Треба мати ще знання, треба мати досвід. Якщо ти його не маєш, є фахівці, треба слухати їх. Не можна в міжнародні справи влітати, те, що називається, з кондачка. Є стала система міжнародних відносин, є купа договорів, є купи домовленостей, є система міжнародна, яка зараз от існує така, як вона є, яку намагається зламати Росія, якраз вірвавшись, не знаючи, що це таке. Є питання по Конституції, безумовно, є. Є питання про перезавантаження держави, безумовно, є. Влада не виконує своїх обіцянок, своїх передвиборчих обіцянок, всього іншого. Так, 100%. Але все питання в тому, як це робити. А для того, щоб знати, як це робити, треба подивитися, як інші країни, не можна з нуля зразу говорити, ну, припустимо, обрання депутатів, обирають там територіальні общини, Верховну Раду, і з тим, що вони потім якби назначають їх туди, да, території, а потім їх відкликають. Ну, немає цього в світі. Треба подивитись, де воно працює. Будь-який механізм, який ти працюєш, купа є. Це ж є парламентська республіка, є президентська республіка, і є монархія. І вони, якщо вони сталі, вони працюють, ці механізми, незважаючи на те, що вони різні, але вони працюють. Вони працюють. А тому треба подивитися, як саме оця система, будь-яку ідею, інновацію, у вас ви розумна людина, я розумна людина, але я ніколи не скажу якусь нову абсолютну систему експериментувати над Україною, над цією країною, якщо це не було десь уже апробовано в іншій країні. Так не можна.
Тому у мене одне тільки побажання до того, до бажання, до прагнень, до гасел додати знання. Якщо цих знань не вистачає, до речі, вона це визнає, що знань не вистачає, ну, будь ласка, ну зробіть якусь свою дорадчу групу, причому ці люди є. Якщо говорити про міжнародні відносини, про конфлікти міжнародні, ну, будь ласка, Володимир Василенко, Григорій Перепелиця, це я можу ще десяток називати.
Зрозуміло.
Да? І так по кожному напрямку, якщо стосується Конституції, будь ласка, Віктор Шишкін. Просто поговорити з цими людьми, відшліфувати свої якби ідеї на правильність, тому що вони цей досвід, їй треба шукати цей досвід по інтернету, по всьому, а у нього все це в голові є.
Павло Григорович, зрозуміло.
Він зразу скаже, чому це не буде працювати, тому що в такій-то країні це просто було, воно не спрацювало.
Я вам дякую за участь у програмі. На жаль, наш час вичерпано. Шановні глядачі, нагадаю, що у нас в студії був Павло Жовніренко, голова правління Центру стратегічних досліджень. Вам лише приємних новин і до наступних зустрічей в ефірі.
Бачите.